Як комунікувати з керуючою компанією? З початку війни керуюча компанія «Мрія» працює в штатному режимі. Всі служби, всі працівники на своїх робочих місцях.
В умовах війни кол-центр працює цілодобово. Усі фахівці залишилися на своїх робочих місцях, працюють у штатному режимі. Тобто наші клієнти, наші мешканці завжди можуть звернутися до нас. Ми будемо допомагати вирішувати питання, які їх турбують.
Стараємось самі себе якось то заспокоїти, тому що нам треба працювати. Ми сидимо біля комп'ютера і люди постійно дзвонять, тому нам треба працювати. Нам не можна показати свій страх, тому що люди з нами балакають.
Інформаційний центр компанії 24 години на добу без вихідних і свят надає консультації мешканцям багатоквартирних будинків, спрямовує аварійні бригади, приймає заявки на ремонти та й просто вислуховує збентежених людей.
Дивує більше всього те, що не всі чоловіки розуміють, що вони хочуть сказати. Вони дуже багато чоловіків, які не розуміють, що таке інженерні комунікації, що таке там стояки, лежаки в квартирі. Вони цього не розуміють. Дуже багато таких. Цьому зазвичай, дивуєшся, мабуть.
А жінки розуміють?
Навіть швидше, ніж чоловіки. І іноді вони розкажуть усе, що у них там твориться в квартирі, що по електроенергії, що у них, чому у них немає електроенергії. Навіть не тільки в квартирі, а вони можуть передзвонити і сказати, що там забита дворова каналізація. Зазвичай це вже наша аварійка їде, виясняє, але вони можуть заглянути і сказати, що там.
Стан мешканців стурбований, перелякані. Но ми в телефонному режимі намагаємося заспокоїти не тільки себе, але і їх. Вони дзвонять цілодобово. Мешканцям важливо комусь позвонити, коли щось трапляється. Важливо, щоб їх хтось почув. Наші фахівці чують, вирішують. Аварійна дільниця також працює в штатному режимі, тобто цілодобово, незалежно від комендантської години. Ми виїжджаємо, вирішуємо любе аварійне питання.
Вночі, коли місто засинає, настає тиша, стає трохи страшніше, каже пані, бо чутно кожний шорох, після перших обстрілів кожен звук лякає, але наступає ранок і щезають полохливі думки.